Майкл заслужено вважається найбільш неоднозначним і складним персонажем у серіалі. За маскою боса-ексцентрика ховається глибоко трагічний і нещасливий герой, який хоче знайти своє місце у світі та кохання. Це доросла дитина, яка прагне розважати колег, бо вважає їх своєю сім'єю. Завдяки абсолютній щирості асоціювати себе з Майклом легко. Неповторну обеззброювальну посмішку, з якою Керелл говорить повну несенітницю, ніхто б зобразити не зміг. Але так було не завжди. Якщо ви фанатієте від цього серіалу, то вам точно не подобається перший сезон. Там автори намагалися повністю копіювати англійську версію шоу, через що серіал ледь не скасували. Спочатку Майкл був абсолютно неприємною, банальною карикатурою, майже недієздатний персонаж, світ якого побудовано навколо чорного гумору з елементами раннього крінжу. І лише коли творці шоу визнали це, ситуація почала змінюватись. І, можливо, не дивно, що все почалося з зовнішності Майкла Скотта. Можливо, ви помітили, що цей Майкл не виглядає так, як той. І це тому, що в телебаченні перше враження про персонажа вирішальне. А Майкл виглядав як слизький продавець старих авто, як Джиммі МакГілл, якого ми вперше побачили у «Пуститися берега». До речі, саме Боб Оденкерк ледь не став тим самим Майклом Скоттом, але шоу не закрили, а Майкла трохи змінили. Тепер він був не просто керівником, який знищував офісну атмосферу, тепер він її створював. Якщо у першому сезоні історії закінчувались песимістично, то другий перегорнув усе догори дригом. Майкл намагався стати максимально дружнім, привітним, а найголовніше, кожен епізод почав закінчуватись на позитивній ноті. Автори вирішили дарувати глядачам світлі моменти і надавати Майклу людяності. Та нарешті це спрацювало. Якщо уважно дивитися за зміною героя, то можна побачити, що через якийсь час ви завершуєте перегляд у гарному настрої саме завдяки оптимізму, який йде від Майкла. Але була ще одна велика проблема, яка, на думку продюсерів, спричинила погане сприйняття шоу у першому сезоні. Майкл не був найкращим босом у світі. Насправді, було важко повірити, що він взагалі ще мав роботу. У форматі мокюментарі головне правдоподібність. Якщо глядачі не вірять, що Майкл може керувати офісом, вони просто вимикають шоу. І тому автори залишили персонажу хаотичність, однак тепер усе це зробило з нього ефективного менеджера. Саме завдяки цьому у пізніших сезонах ми побачимо, як Девід Воллес просить Майкла допомогти з іншими філіями, як Майкл частково успішно очолює конкурентну компанію з продажу паперу. Його тимчасова компетентність дає сценаристам можливість прибільшувати його абсурдність. Майкл піклується про навколишніх героїв офісу так само, як і ми.
Ми не хочемо, щоб їх звільнили, як і Майкл, і саме тому ми вболіваємо за його найбожевільніші ідеї. Але найважливішими змінами в Майклі між першим і другим сезонами були ті, що дали йому справжню сюжетну арку і зробили його, можливо, наймилішим дурником в історії телебачення. Це сталося завдяки двом рішенням. Перше – логістичне. Майкл Щур, колишній сценарист, не раз згадував про правило 10%. Ідея була така: після першого сезону персонажі шоу мали бути до Майкла на 10% добрішими, бо якщо всі постійно його зневажають, глядач теж не змінить думку про нього. Ця зміна була неочевидною, поступовою, але вона була вирішальною для того, щоб глядач почав ставитись до Майкла тепліше. Якщо Джим і Пем його поважають, і ми зможемо. Але справжню людяність йому надали стосунки. У першому сезоні ми бачимо Майкла лише як боса, у другому йому починають давати особисті зв'язки. Стосунки з Джен сумні і односторонні. Вони роблять Майкла жертвою, але не дають йому змінитися. Джен має гірший вплив на Майкла, ніж він сам. Натомість Холлі Флекс, яка з'являється у четвертому сезоні, дає поштовх до справжнього розвитку. Вона найкраще втілення правила 10%. Іронічно, що вона замінює собою Тобі, антагоніста Майкла. Холлі показує глядачеві, що Майкла можна і треба любити. Вона дала йому причини подорослішати, причину не читати її невідправленого листа, причини позбутися токсичних людей, причину стати більш упевненим у собі. І підсвідомо усією цією аркою глядачі мають прийняти себе. Завдяки усьому цьому Майкл Скотт перетворився з того, ким усі вважали він має бути, Девіда Брента, у щось унікальне, власне, на Майкла Скотта. І це, мабуть, головний висновок з перших сезонів шоу. Іноді краще бути унікальним, краще бути собою, ніж намагатися втиснутись у чужу форму, яка тобі просто не підходить. Тож, можливо, варто перестати намагатися бути кимось іншим. Майкл Скотт зрозумів це не одразу. Однак у розборі цього персонажа варто звернутися до ще одного пункту, а саме того, як він взаємодіє з аудиторією. Якщо ви уважно дивилися «Офіс», то помічали, що Майкл – це майже єдиний персонаж, який постійно взаємодіє з камерою, тобто з нами. Навіть розмовляючи з кимось у офісі, він раз по раз кине погляд у камеру, тобто на нас. Йому подобається бути головним героєм шоу. Він хоче бути у центрі уваги та потребує нашої уваги. Майкл навіть у цьому виглядає як дитина, яка хотіла якнайкраще, але трохи перестаралася. Герой Керела хоче знайти собі друзів, і камера допомагає йому у цьому. Однак головна проблема його персонажа у тому, що він нав'язується до усіх і усього, що відбувається навколо. Він навіть готувався до того, що діти співробітників офісу будуть жити з ним у Дандер Міфлін. Та попри все, він виступає клеєм, який тримає усе це шоу та постійно викликає щире співчуття. Подібного прийому ніхто не використовував, і мені здається, що повторити цей трюк більше не вийде у стилі. Головний секрет Майкла Скотта – бути дружнім до глядачів та потребувати уваги. Так, це трохи по-дитячому, але тому вони так і подобаються. Проте рано чи пізно приходить час прощатися з легендами на екрані. Стів Керелл і його персонаж Майкл Скотт стали іконами поп-культури ще у 2005 році, коли «Офіс» вперше виходив на NBC. Але контракт Керелла передбачав участь лише у 7 сезонах, а через тупість власників контракт просто не продовжили, а почали писати сценарій без участі Майкла. Це одна з найгірших помилок в історії серіалів, однак хоча б попрощатись зуміли пристойно, не гучно, ні зі сльозами, а з тією смішною, щирою посмішкою, з якою розвивалась його сюжетна лінія. На щастя, 22 серія 7-го сезону «Офісу» виправдала всі очікування і досі залишається яскравим прикладом ідеального телевізійного прощання. Згадайте, що Майкл був тим, хто постійно порушує особисті межі своїх працівників. Він жартував абсолютно недоречно, іноді навіть образливо. І все ж із розвитком серіалу ми бачимо все більше людяності в його характері. У ньому живе жага до зв'язку, він щиро дбав про людей поруч, навіть якщо не завжди вмів це показати. Він заслуговував на фінальний епізод, такий самий складний і чудовий, як і він сам. І саме це він не отримав. NBC дала авторам повну свободу щодо тривалості серій, і добре, бо все від сценарію до щирих емоцій акторів і довгих мовчасних пауз у ключових сценах склалося в приголомшливе телебачення. Сюжет серії показує останній день Майкла Скотта, хоча він говорить колегам, що це передостанній. Протягом серії ми бачимо у Майкла прояви скромності, співчуття та уважності, риси, які раніше зрідка з'являлись, як емоційні акценти. Але тут їх багато, і це допомагає нам усвідомити вагу того, що відбувається. Багато зворушливих моментів – це його прощання з колегами. У стилі чарівника з країни Оз Майкл дарує символічні подарунки тим, з ким працював від самого початку. Вони нагадують нам, через що пройшли персонажі, не вдаючись до флешбеків, і водночас показують, як сильно Майкл до них прив'язаний. Ідеальний поворот відбувається, коли Джим все розуміє, і сцена, де він прощається з Майклом в офісі – емоційний центр серії. Обидвоє ледь стримують сльози, бо це насправді остання сцена, яку Керелл знімав на майданчику. Знімальний графік спеціально так спланували. І обидва актора це відчувають. Майкл виходить з офісу, зупиняється востаннє, ніхто на нього не дивиться. Але замість жарту чи трюку він просто мовчки стоїть. Без музики, лише фоновий шум офісу.
До завтра, бос.
Побачимось, друзі.
Інший серіал на цьому би завершився, але ми отримаємо ще один момент, що робить цю серію ідеальною. В аеропорту Майкл знімає мікрофон і каже останнє майже нечутне, і вона так казала, і прямує до нового життя, не попрощавшись із Пем. І тут жінка прибігає з-за кадру, зупиняється, обіймає Майкла майже так само, як на виставці у третьому сезоні. Ми не чуємо, що вони кажуть, бо обидвоє поза полем мікрофонів. Це приватна мить. Ці мовчазні секунди неймовірно сильні. Це візуальне підтвердження того, наскільки змінилися її стосунки з босом і наші з Майклом. Той, хто колись був дратівливим корпоративним бюрократом, став одним з найкращих персонажів сіткомів, дбайливим, щирим чоловіком, який справді любить свою офісну родину. Він перетворився на людину з майбутнім, яку і Пем, і ми полюбили. Ми сумуємо, що він іде, але пишаємось тим, ким він став, і сміємося разом із ним. Востаннє.